Дитина весь час балується, дитина не так себе поводить. Ну що ж, я вас вітаю. Це означає, що дитина сама дає собі раду, вона намагається якимось чином, граючись чи пробуючи різні методи, пробуючи різні моделі поведінки, вона намагається наслідувати, наслідувати цей світ, те, що їй доступно. І це означає, що її ще ніхто не навчив, не навчив правильному поводженню. І навчання відбувається не тоді, коли ми говоримо «так не можна», а тоді, коли ми через таку доброзичливу форму, коли ми із любов'ю можемо розповісти, а як можна, і власним прикладом показати, як треба. Коли ви будете більше проводити часу з дитиною, розповідаючи чи якось відшукуючи такі моделі поведінки, які би дитина могла сприйняти, то ви побачите, що поведінка